Коротше, Lexus RX 350. Отже, сьогодні в нас на огляді Lexus RX. Це є Radiant Explorer, Radiant Crossover, машинка, яка своєю назвою говорить про те, що вона є блискуча, блестяща, сверкаюча. Це є машина, яка справді, вона не відрізняється в потоці від інших автомобілів, але вона є справжній преміум сегмент світу кросоверів. Я не буду вдаватися в деталі, які існують двигуни на цих машинах, хоча тут двигунів, як то кажуть, не так багато. Є 3,5 версія, є 3,5 версія з гібридом. Вигляд, загальний вигляд автомобіля, він сам по собі говорить, що це преміум клас. Ця машина випускалася в такому вигляді до 22-го, до 21-го року. В салоні в нас абсолютно всюди шкіра. Тобто це є м'якесенькі, м'якесенькі карти дверей, класне дерево, колонки зверху, колонки знизу. Автомобіль, який за свої кошти, ну, в принципі, не маленькі кошти, новий він 80-90 тисяч, але він за ці кошти, що він продається зараз, ну, не мається на увазі, ця машина продається конкретно, в загальному RX ви отримуєте повністю все, що можна отримати від ідеального кросовера. Тобто цей кросовер, він в своєму сегменті ідеальний. Багажник в нього реально великий. З цим багажником ви не будете собі відмовляти ні в чому. Тобто ви зможете і перевезти щось, як тут, наприклад, в мене лежать всякі відра, всякі, це спальний мішок. Точніше, качалка така спальна, там всякі штуки. Тут під низом ще цілий один. Я то не підніму, то теж 25 кг. В общем, можете перевозити повністю на 2 метри, можете поїхати на рибалку тут і спати. Можете навіть в тій машині жити, якщо ви її купили за останні гроші. Друзі, <laughs> я, звичайно ж, жартую, ніхто такі машини за останні гроші не купляє. Тим не менше, це Lexus, це його купляють в першу чергу за надійність і всі матеріали в тій машині преміальні. Зараз я вам покажу під капотом цього звіра. Звір під капотом має 3,5-літровий двигун. Такий двигун, про який ходять легенди. Це є по ресурсності мільйонник. Значить, двигун по ресурсності мільйонник, двигун, який не мили ще, напевно, з дня покупки тої машини. Я не мив так точно. Масло лиється 0В20 тойотівське. В ідеалі я заливаю мотюль, в принципі, ніяких підбирань, ніяких нюансів не було зовсім. Тьфу-тьфу, застукати. Ну, у пластик не буду стукати. Коротше, Ще раз повторюю, Lexus – це не та машина, якій треба лазити під капот. Йдемо далі. Йдемо далі. В нас з вами є салон. Є музика Panasonic, штатна. Штатна музика Panasonic. Годинник, який всім своїм виглядом говорить про преміальність. Штатна музика Panasonic, як я казав, до хрена динаміків спереду 3, в дверях ще по 2 і ззаді ще по 2 динаміка, отам і там. І виходить, загалом в нас машина нафарширована всіма штуками. Підігріви сидінь. Ну, на 16-й рік, я думаю, тим навіть в 16-му році нікого не здивуєш. Коротше, суть до діла, до чого я вам хотів розказати про Lexus RX. Якщо ви вибираєте собі такого сегменту авто, у вас конкурент може бути лише один – Mercedes GLE. Інші, вони без конкуренції. Тобто ніякі Nissan, ніякі Kia, Sportage – це менша машина, це як NX, це як Равчик клас. Тут клас, власне, на що похожа ця машина по відчуттях, якщо ви їздили, якщо ви знаєте, Mercedes GLE. Я їздив, я пробував, я знаю, но RX, він, звичайно, надійний максимально. Чи є сенс десь їхати вам показувати, як він їде? Немає, тому що він ідеально їде. Розхід в нього 15 літрів, середній розхід. 10 траса, 15 місто, може бути 20 місто, якщо у вас місто таке, як в мене, тобто з пробками велике. От. Боятись машину цю купляти немає сенсу, тому що вона надійна, мотори ресурсні. Коробка, до речі, коробка, окреме слово про автомат, дуже, дуже класна коробка, надійна, масло в ній міняється і катається без проблем. Більше щось тут робити не потрібно. Ходова надійна, все надійне. Якщо у вас є якісь додаткові питання про це авто, ви можете запитатися в коментарях. На наступні огляди машини я буду знати, про що вам більш детально розповісти. Тут фактично все говорить саме за себе. Тут фактично сама машина, вона говорить сама за себе. Вона надзвичайно крута, вона надзвичайно м'яка, вмістима. Ям вона не відчуває, 20-ті колеса. Мінусів за час володіння цього авто я не знайшов, їх просто немає, їх не може бути. Як і в любій машині Lexus, які в мене були до того, це і ES, і CT, і NX, і UX. UX вже, до речі, другий. ES, NX, CT було. CT-шок я мав більше, ніж 5 штук. Так ставалося, що я їх купляв.
Подобались вони просто моїм знайомим, і знайомі їх в мене забирали. От, я спеціально не продавав сітішку так, щоб прям хотіти продати, я її не продавав. Ця машина, вона також ні в якому разі не продається, це просто чесний огляд на Lexus RX, який, напевно, славиться просто популярністю за свою надійність, за свою доступність в обслуговуванні, доступність в ремонті, доступність в володінні. Тобто ви один раз дали гроші, ви більше грошей не тратите на ту машину. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.